Сьогодні перше число. Зранку ходили в куртках і в ботинках. Після обіду вже на пляжі.
Колобродь. Колобродя мала.
Іди сюди. Нюша. Нюша освоїла воду. Все.
Сьогодні, ти знаєш, набагато краще, ніж вчора.
Пішла трясогузок розганяти. Маленький сайгак. Іди, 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 іди. Опа.
Научилась в лодку заскакувати.
Да, глянь.
А там мокро, глянь, то вона, мабуть, запачкана. Ну все, опять її треба буде мити і замотувати.
Помиємо.
Зараз я її запущу, хай вона взагалі пропливе.